Розділ 33. Концерт у готелі. Обов'язково одягни свою білу серпанкову сукню, Енн, наполегливо радила Діана. Дівчата сиділи в кімнатці Енн у мезоніні. На сад ще тільки починали опускатися сутінки. Чарівні жовтувато-зелені сутінки під ясним безхмарним блакитним небом. Над лісом привидів висів великий круглий місяць, який повільно розгорявся, поступово змінюючи своє бліде світіння на сліпучий срібний блиск. Повітря сповнювалося солодкими звуками літнього вечора, щебетом птахів, що майже засинали, шелестом примхливого вітерцю, голосами і сміхом, що долинав здалеку. Але в кімнаті Енн штори були опущені й горіла лампа. Дівчата вбиралися на концерт. Кімнатка в мезоніні мала тепер зовсім інший вид, ніж 4 роки тому, коли Енн відчула, що нагота стін проймає її своїм негостинним холодом до глибини душі. Поступово сюди закралися зміни, і Мерил погодилась на них безмовно. Так незатишне приміщення перетворилося на справжнє миле гніздечко, якого тільки може побажати юна дівчина. Оксамитовий килим в яскраво-червоних трояндах і яскраво-червоні шовкові штори, давні мрії Енн, зрозуміло, не втілились в життя. Проте нині вона навряд чи шкодувала про нездійсненне, бо її вподобання змінювались разом з дорослішанням, тож підлогу вкривала красива рогожа, а фіранки, що м'якими складками спускалися з високого вікна і трохи колихалися від легких подихів вітру, були з блідо-зеленого мусліну. Гобелени із золотої та срібної парчі теж залишилися в дитячих мріях. Зате тепер стіни були обклеєні зі смаком підібраними шпалерами із зображенням квітучих яблуневих гілок. Їх також прикрашали кілька хороших картин, які подарувала Енн пані Аллен. На почесному місці в кімнаті стояла фотографія панни Стейсі, перед якою Енн на знак свого глибокого шанування за можливості ставила свіжі квіти. Цього вечора букет білих лілій розливав по кімнаті ледве чутний запах, немов аромат мрії. Не було тут і меблів з червоного дерева, їх замінювали пофарбована в білий колір шафка з книжками, плетене крісло гойдалка з подушками, туалетний столик, вкритий білою мусліновою серветкою з оборками, старовинне дзеркало в золотій рамі з намальованими на його верхній частині пухкими купідонами і виноградними гронами, що перш прикрашало вітальню, і низьке біле ліжко.
Енн збиралася на концерт у готелі White Sands, який влаштовували відпочивальники, щоб зібрати кошти для лікарні в Шарлоттауні. Для участі в ньому було запрошено молоді таланти з усієї округи. Дуетом мали проспівати Берта Самсон і Перл Клей з баптистського хору Вайт Сенса, Мілтон Кларк з Ньюбриджа виконати соло на скрипці, Вінні Блер з Кармоді шотландську баладу, а Лауру Спенсер зі Спенсерваля і Анну Ширлі з Ейвонлі запросили декламувати. Як колись висловлювалася Енн, це була епоха в її житті. Тож, відповідно, було тремтіння від захвату і хвилювання. Меттью піднявся аж на сьоме небо від радості й гордості з приводу честі, якої удостоїлася його Енн, та і Мерил потай перебувала поблизу. Проте радше померла б, чим визнала це. Натомість твердила, що не вважає пристойним, щоб стільки молоді штовхалося в готелі без всякого нагляду з боку кого-небудь зі старших. Енн і Діану запросили до своєї чотиримісної брички Джейн Ендрюс і її брат Біллі. Також на концерт їхали ще кілька юнаків і дівчат з Ейвонлі. Мали прибути численні слухачі з міста, а після концерта на виконавців очікувала вечеря. «Ти справді думаєш, що краще вдягти серпанкову сукню?» – запитала Енн із тривогою. «Мені здається, що вона не така гарна, як блакитна у квіточки з мусліну, і вже не така модна». «Але вона тобі набагато більше личить», – заявила Діана. «М'яка, легка і добре облягає фігуру. Муслін жорсткий, і в тебе в ньому такий вигляд, ніби ти навмисно вирядилась. А в серпанковій сукні ти виглядаєш так, немов у ній народилася». Енн зітхнула і поступилася. Діана завдяки чудовому смаку мала репутацію знавця в питаннях одягу, і багато хто з місцевих шукав її поради. Сама вона в цей вечір виглядала чарівно в сукні яскраво-рожевого кольору. Але Діана не брала участі в концерті, тому її зовнішність мала набагато менше значення. Всі її старання були звернені на Енн, яка, за словами Діани, мала бути до честі Ейвонлі одягнена і зачесана з королівським смаком. Витягну цю оборку якомога більше. Ось так. Давай я зав'яжу пояс, тепер туфлі. Я хочу заплести тобі дві товсті коси, підняти їх і перев'язати посередині великими білими бантами. Ні, не випускай цей локон на лоб, просто зроби м'який проділ. Із зачісок, які ти робиш, ця личить тобі найбільше. Пані Алан каже, що з таким проділом ти виглядаєш, як Мадонна. Цю маленьку трояндочку я приколю тобі над вухом. У мене на кущі була всього одна, і я берегла її для тебе. Як гадаєш, надіти мені на шию нитку перлів? Запитала Енн. Меттью привіз її з міста минулого тижня, йому було б приємно побачити її на мені.
Діана випнула губки, схилила чорну голівку набік і нарешті висловилась на користь перлів, які і обвили струнку молочно-білу шею Енн. «Є щось стильне в тобі, Енн», – сказала Діана з незаздрісним захопленням. «А яка чудова посадка голови! Гадаю, це через твою високу фігуру. У порівнянні з тобою я просто коротун. У дитинстві боялась, що не виросту, і це справдилось. Тепер знаю напевно, що такою і залишуся. Нічого не поробиш, доведеться з цим смиритися. Але зате в тебе такі ямочки, сказала Енн, дивлячись на гарненьке жваве обличчя, що схилилося над нею. Я залишила всякі надії коли-небудь мати такі самі, проте так багато моїх бажань збулося, що я не повинна нарікати. Ну, тепер я готова? Цілком готова, заявила Діана, озирнувшись на двері, які саме прочиняла Мерил. Заходьте і подивіться на нашу ораторку, Мерил. Ну, чи не краса? Мерил своєю чергою критично оглянула Енн і оголосила свій вердикт. Виглядає вона пристойно і скромно. Зачіска мені подобається. Але боюся, сукня зіпсується ще в дорозі. Ввечері і пил, і роса, та й занадто тонка вона для таких вологих ночей, як зараз. Серпанок – найбільш непрактична тканина. Я це сказала Меттю, коли він збирався її купувати, але тепер марно йому щонебудь говорити. Був час, коли він слухав мої поради, але тепер сам купує речі для Енн, і торговці в Кармоді знають, що можуть всучити йому що завгодно. Варто тільки сказати, що річ гарна і модна, і Меттю, не замислюючись, викладе за неї гроші. Не забрудни поділ об колеса, Ан, і одягни теплий жакет. Відтак Мерил рушила вниз, з гордістю думаючи, як чарівно виглядає Енн, мов осяяна світлом місяця з ніг до голови, та шкодуючи, що сама не може поїхати на концерт, щоб послухати, як декламуватиме її дівчинка. «Боюся, і справді занадто волого для моєї сукні», – сказала Енн з занепокоєнням. «Ані трохи», – відповідала Діана, підіймаючи штори. «Чудовий вечір, і не буде ніякої роси, дивись, який місяць». «Я так рада, що моє вікно виходить на схід прямо на світанок», – сказала Енн, підходячи до Діани. «Як чудово щоранку бачити сонце, яке з'являється з-за тих довгих пагорбів і сяє, спалахуючи через гострі вершини ялин. Щораз воно буває якесь нове. Я відчуваю, немов душа моя купається в його ранковому сяйві. О, Діано, я так люблю цю кімнатку. Навіть не знаю, як зможу обійтися без неї, коли наступного місяця переїду жити в місто.
Не говори сьогодні про від'їзд, благала Діана. Не хочу про це думати. Тоді я почуваюсь такою нещасною, а сьогодні мені хочеться добре провести вечір. Що ти декламуватимеш? Дуже хвилюєшся? Ані трохи. Я так часто виступала перед публікою, що вже не відчуваю ніякого занепокоєння. Вирішила прочитати «Обітницю дівчат». Це такий зворушливий вірш. Лаура Спенсер збирається читати щось смішне, але я віддаю перевагу тим віршам, які змушують людей плакати, а не сміятись. А що ти прочитаєш на біс? Вони і не подумають викликати мене на біс, усміхнулася Енн, яка в глибині душі плекала надію, що її все-таки викличуть, і вже бачила в мріях, як вона розповідає про це Меттью наступного ранку за сніданком. О, ось уже Біллі та Джейн їдуть. Я чую стукіт коліс. Ходімо. Біллі Ендрюс наполіг, щоб Енн неодмінно їхала поруч з ним на передньому сидінні. Вона набагато охочіше сиділа б ззаду разом з дівчатками, де могла б сміятися і базікати скільки душі завгодно. З Біллі ж не могло бути й мови про те, щоб сміятися або базікати. Це був високий, гладкий, міцний 20-річний хлопець з круглим невиразним обличчям і надзвичайно прикрою відсутністю дару підтримувати бесіду. Але він безмірно захоплювався Енн, і його розпирало від гордості при думці про перспективу підкотити до готелю, маючи поруч із собою цю чарівну дівчину. Енн, повернувшись боком, все-таки ухитрялася базікати з дівчатками, а часом із ввічливості зверталась і до Біллі, який то усміхався, то трохи сміявся, але жодного разу не зумів вчасно придумати, що сказати у відповідь. Та попри все, Енн зуміла отримати задоволення від поїздки. Це був вечір, призначений для задоволення. На дорозі було повно екіпажів, які прямували до готелю, і всюди лунав і луною повторювався сріблястий ясний сміх. Готель було видно здалеку, вся будівля виблискувала вогнями.
Гостей зустрічали пані з організаційного комітету. Одна з них забрала Енн у виконавську вбиральню, де було повно членів симфонічного клубу Шарлоттауну. Серед них Енн раптом відчула себе невпевненою, переляканою і провінційною. Її сукня, що в кімнатці мезоніну здавалася такою красивою і елегантною, виглядала занадто простенькою і пересічною серед усіх цих шовків і мережив, які блищали і шелестіли навколо неї. Що була її нитка перлів у порівнянні з діамантами красивої величної дами, яка стояла поруч із нею, і якою убогою повинна була виглядати її єдина крихітна трояндочка поруч з усіма цими чудовими оранжерейними квітами, що прикрашали сукні інших дам.
Енн зняла капелюшок та жакет і, почуваючись нещасною, відступила в куточок. Як їй хотілося опинитися знову в білій кімнаті зелених дахів. Ще гірше велося їй на естраді великого концертного залу готелю. Електричні лампи сліпили очі, запах парфумів і шум залу одурманювали. Їй набагато більше хотілося сидіти серед публіки поруч з Діаною і Джейн. До того ж, з двох боків її затисли повна дама в рожевих шовках і висока дівчина в білій мереживній сукні та презирливою міною на обличчі. Дама час від часу повертала голову і розглядала Енну лорнет так відверто, що та, зачеплена за живе цим критичним дослідженням, щораз мало не скрикувала. А дівчина в білих мереживах увесь час досить голосно обговорювала зі своєю знайомою глядачів у залі, вживаючи такі характеристики, як сільські телепні та сільські красуні, і з виразом нудьги на обличчі висловлювала припущення про те, як буде кумедно послухати виступи оголошених у програмі місцевих талантів. Енн відчула, що ненавидітиме дівчину в мереживах до кінця своїх днів. До всього додалося й те, що в готелі зупинилася професійна ораторка, яка погодилася взяти участь у концерті. Це була струнка кароока жінка в чудовій сукні з блискучої сірої тканини, немов витканої з місячних променів, дорогоцінними каменями на шиї та у волоссі. У неї був дивовижно гнучкий голос і незвичайна сила висловлюватись. Її виступ викликав бурхливий відгук у публіки. Енн теж слухала її з захопленням, зовсім забувши про себе й свої тривоги. Але після виступу закрила обличчя руками. Ні, вона ніколи не зможе виступати після цього, ніколи. Та як вона могла взагалі думати, що вміє читати? О, якби тільки опинитися знову в зелених дахах. І саме тоді зі сцени вона почула своє прізвище. Сама не знаючи як, Енн, зрозуміло не помітивши, як здивовано здригнулася і винувато глянула на неї дівчина в білих мереживах, але коли б і помітила, то не зрозуміла б тонкого компліменту, що побічно мелькнув у цій реакції. Піднялася і невпевнено вийшла вперед. Вона була такою блідою, що Діана і Джейн схопилися за руки в пориві співчуття. У цю хвилину Енн була жертвою всеосяжного нападу сценічного хвилювання. Вона хоч і часто виступала перед публікою, проте ніколи раніше не опинялася віч-на-віч з такою численною аудиторією. Це видовище привело її в повну безпорадність. Все було таким незвичайним, таким сліпучим, таким бентежним. Ці ряди дам у вечірніх туалетах, ці критичні вирази облич, вся ця атмосфера багатства і урочистості. Це було так не схоже на прості дерев'яні лави дискусійного клубу, де було повно знайомих, співчутливих друзів і сусідів.
Ці люди, думала вона, безжально судитимуть її. Може, вони, як і та дівчина в білих мереживах, тільки й бажають, що посміятися над її сільськими стараннями. Енн відчула себе безнадійно і безпорадно присоромленою і нещасною. Коліна тремтіли, серце тріпотіло, а всю загалом охопила жахлива слабкість. Дівчина не могла вимовити й слова. Ще хвилина, і вона втекла б зі сцени, попри всі майбутні приниження, які стали б після цього її вічною долею. Але несподівано, коли її широко розкриті перелякані очі пробігали по обличчям слухачів, з глибини залу виринуло обличчя Гілберта Блайта, який, як здалося Енн, уїдливо посміхався. Насправді, нічого подібного не було. Гілберт усміхався від задоволення. Йому подобався концерт. Особливо ж приємне враження справило на нього струнка біла фігурка і натхненне обличчя Енн на тлі зелених пальм у діжках. Поруч із ним сиділа Джозі Пай, з якою він приїхав на концерт. А от її обличчя справді виражало і торжество, і глузування. Але Енн не бачила Джозі. Та і зрештою не звернула б на неї уваги, якби побачила. Вона глибоко зітхнула, гордо підняла голову і відчула прилив сміливості і рішучості, що пронизав її, немов електричний струм. Вона не осоромиться перед Гілбертом Блайтом, вона не дозволить йому насміхатися над нею. Ніколи, ніколи. Страх і невпевненість миттєво зникли. Енн почала читати. Її чистий приємний голос досягав найвіддаленіших куточків зали, не тремтячи і не перериваючись. Самовладання повністю повернулося до неї, а внаслідок сильної реакції, що настала після жахливого безсилля, вона декламувала так, як ніколи раніше. Зал вибухнув бурею щирих оплесків. Енн, відступивши на своє місце і почервонівши від страху і задоволення, відчула, як повна дама в рожевих шовках енергійно стискає її руку. «Моя дорога, ви читали чудово», – зашепотіла вона. «Я плакала, як дитя, чесне слово. О, чуєте, кричать біс. Вони надмінно хочуть, щоб ви читали ще». «О, я не можу», – сказала Енн зніяковіло, «але я повинна, то Меттью буде розчарований. Він казав, що мене викликатимуть на біс». Так, так, не можна розчаровувати Меттью, сказала пані в рожевому, сміючись. Усміхнена, розчервоніла, з сяючими очима, Енн легко і швидко повернулася на сцену і прочитала невеликий кумедний монолог, остаточно підкоривши публіку. Вечір став її тріумфом. Коли концерт завершився, повна дама в рожевому, яка виявилася дружиною якогось американського мільйонера, взяла Енн під своє крило і представила всім знайомим, кожен з яких був дуже люб'язний із нею. І професійна ораторка пані Еванс теж підійшла і довго розмовляла із нею. Вона сказала, що в Енн чарівний голос і що вона дуже добре інтерпретувала прочитання твору.
Навіть дівчина в білих мереживах сказала їй якийсь невиразний комплімент. Вечеряли вони у великій, гарно оздобленій їдальні. Діана і Джейн також були запрошені до столу, бо вони приїхали з Енн, а Біллі ніде не було. Він зник у смертельному страху перед такою честю. Дівчата знайшли його біля екіпажу, коли вечеря закінчилася, і вони весело вибігли на вулицю, залиту спокійним білим сяйвом місяця. Енн глибоко зітхнула і глянула в ясне небо над темними вершинами ялин. Як добре було знову опинитися серед чистоти і мовчання ночі, яким великим, нерухомим, чудесним було все навколо. Чувся тихий гомін моря, а вдалині темніли скелі, немов похмурі велетні, які охороняють зачарований берег. Чудовий був вечір, правда? Зітхнула Джейн, коли екіпаж рушив у зворотній шлях. Як я б хотіла бути багатою американкою, щоб проводити літо в розкішному готелі, носити коштовності і сукні з великим вирізом, їсти морозиво і салат з курчам кожен божий день. Не сумніваюся, це було б набагато веселіше, ніж вчити дітей у школі. Енн, ти читала просто чудово, хоч спочатку я боялася, що ти й зовсім не почнеш. Як на мене, то краще, ніж пані Еванс. О, ні, не кажи так, Джейн, жваво заперечила Енн. Це просто нерозумно. Я не могла читати краще, ніж пані Еванс. Ти ж знаєш, вона професійна ораторка, а я всього лише школярка з деякими здібностями. Мене задовольняє те, що слухачі визнали мою декламацію. У мене є комплімент для тебе, Енн, відгукнулася Діана. Принаймні я вважаю це компліментом, судячи з тону, яким була сказана фраза. Або частково комплімент. Там був один американець, він сидів позаду нас, такий романтичного вигляду чоловік, з чорним, як смола, волоссям і очима. Джозі Пай каже, що він знаменитий художник і що кузина її матері в Бостоні одружена з його однокласником. Так ось, ми чули, як він сказав. Пам'ятаєш, Джейн? Хто ця дівчина на естраді з таким чудовим волоссям, як з картин Тиціана? Я із задоволенням написав би її портрет. Уявляєш, Енн? Але що це означає, волосся, як з картин Тиціана? У перекладі на звичайну мову просто руде волосся, засміялась Енн. Тиціан був великим художником і дуже любив малювати рудих жінок. Бачили всі ці діаманти, які носять дами? Зітхнула Джейн. Вони прямо таки засліплюють. А вам хотілося б бути багатими, дівчата? Ми й так багаті, сказала Енн рішуче. Нам 16 років і попереду ціле життя.
Ми щасливі, як королеви, і у всіх нас більш-менш багата уява. Подивіться тільки на море, дівчатка, саме срібло і тіні, і фантастичні образи. Ми не могли б краще насолодитися його красою, якби навіть мали мільйони доларів і діамантові намиста. І самі ви не захотіли б мінятися місцями з жодною з цих дам, якби навіть могли. Хотілося б вам бути цією дівчиною в білих мереживах і все життя ходити з таким кислим виразом обличчя, наче ви народились для того, щоб задирати ніс і зневажити цілий світ. Або цією дамою в рожевому, яка, звичайно, добра й мила, але така гладка, що в неї зовсім немає фігури. Або навіть пані Еванс з таким сумним-сумним виразом очей. Вона, мабуть, іноді жахливо нещасна, раз у неї такий погляд. Ти сама знаєш, Джейн, що не помінялася б місцями з жодною з них. Ну, не знаю, сказала Джейн невпевнено. Гадаю, що діаманти можуть непогано втішити людину. Ні, я не хочу бути ніким, крім себе самою, навіть якщо на все життя залишуся без діамантової розради, оголосила Енн. Я цілком задоволена тим, що я Анна Зелених Дахів зі своєю ниткою перлів. Я знаю, що Меттью дав мені разом із нею стільки любові, скільки ніколи не отримувала її милість пані в рожевих шовках зі своїми діамантами.